Вітаю, шановні риболови. Дивіться, дуже поширена історія. Людина звернулася до якогось майстра, провела в неї обслуговування, тюнінг, ремонт, якісь роботи і, половивши певний час, телефонує мені і говорить, щось їй там не сподобалося, щось якось катушечка працює не так. Чому я завжди рекомендую звернутися повторно до тієї людини, в якої ви обслуговували? І чому я не дуже люблю оцей ось момент переробляння катушок після інших майстрів? Ось дивіться, ось даний страдік дуже показовий в цьому плані. Я зараз розповім, що з ним не так. Дивіться, чому не люблю таку історію. Ну, по-перше, професійний майстер на свою роботу дає гарантію. І я вам не знаю, можливо, комусь відкрию секрет, але проблема з вашою катушкою може статися в будь-який момент. Це механіка, і це може абсолютно не бути пов'язано з тим, що людина вам провела обслуговування, ремонт, ще щось, підшипнички, це розхідний матеріал може зашуміти, вилетіти, захрустіти, щось інше. Тому першочергово, якщо ви провели сервіс у якогось майстра і у вас є якась проблема, зверніться до нього по гарантії. Я думаю, в цьому це зрозуміло. Чому я не дуже люблю переробляння катушок? Дивіться, даний страдік – це третя катушка власника, яку я переробляю після якогось майстра. Я, до речі, абсолютно не знаю, після якого. Дві попередні катушечки я зробив все чудово. В принципі, і ця катушка працює, ну, практично ідеально. Але в цій катушці є нюанс, і про який я вам зараз розповім. І саме з цим пов'язано, чому я так не люблю переробляти катушки після інших майстрів. Дивіться, по-перше, в даній катушці, коли попередній майстер його обслуговував, він доволі сильно змінив положення головної пари. Тобто там фактично шайба в пів міліметра була додана на піньйон, на вторинну шестерню. За рахунок цього вторинна шестерня змінила своє положення. Після чого катушечка відповідно ловить, прикатується, отримує певний знос в цьому положенні. І знаєте, в чому проблема? А проблема в тому, що я хочу при, скажімо так, виправленні якихось проблем, там, ну, зрозуміло, там перетягнутий безкінечник, це я дуже легко виправив. А от зазор, точніше не зазор, а положення головної пари, на жаль, виправити я не можу. Дивіться, чому?
<clears throat> Причина дуже проста. Майстер змінив положення, шестерні прикатані, в цьому положенні, в прикатаному, мають певний знос. Коли я хочу змінити положення на заводське, тобто так, як воно було відрегульовано з заводу, катушка починає працювати ще гірше. Це, в принципі, зрозуміло будь-якому майстру. Міняються між собою положення шестерень, зміщується п'ятно контакту, і катушка починає працювати гірше. Розумієте? Тобто я хочу виправити дуже важливий параметр катушки, відновити правильне, коректне положення головної пари, а зробити цього не можу. Ось. І дивіться, катушка все чудово, там заміна мастильних матеріалів на іншу схему, тобто виправив клацання безкінечника, там перетягнутий зазор в ролику. Два підшипничка. Я цього робити не раджу. По-перше, там між підшипниками не стояла дистанційна шайба, це я виправив, але знову ж таки, цей тюнінг залишається. Тобто даний вузол менш надійний. Людина вже заплатила за додатковий підшипник, втулочку, яка тут в ролику стояла, не поклала. Ну, якщо вже заплатила, нехай біга. Теж, якби, на мою думку, дуже специфічний компромісний варіант. Треба його дуже гарно там захищати спеціальним мастилом для ролика, але, ну, в цьому тюнінгу необхідності немає. Ось такі, розумієте? Тобто, дивіться, дану катушку я максимально виправив для того, щоб катушка працювала максимально якісно, але головна пара зараз має неправильне положення піньйона. І розумієте, в чому шляпа цієї всієї історії? В тому, що якийсь наступний професійний майстер, можливо, цю катушечку отримає після мого сервісу і скаже, хто це робив. Розумієте? Ось <laughs> ось в чому вся проблема. Так, зараз катушечка працює чудово, тихо, м'яко, проблем по ній немає, але головна пара не має того положення, яке в неї повинно бути. Розумієте? Ось основна причина, чому, я думаю, і деякі інші майстри теж це не дуже люблять. Розумієте? Тобто, а це ще не найгірший варіант. Найгірший варіант – це коли в катушку внесені пошкодження, ось, і людина тобі присилає, а ти починаєш розповідати, що у вас те, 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 там забите, пошкоджене, і людина не розуміє, її перший майстер дуре, чи вже другий майстер дуре, чи всі починається, та ви там всі змовилися, той мені там нарахував, ви мені нараховуєте, розумієте? Тому Ви, коли вибираєте людину, якій відправляєте катушечку на сервіс, дізнайтесь хоч скільки часу, як довго, відгуки які і таке інше. Тобто для того, щоб не було нюансів. Причому нюанси після сервісу бувають у кожного майстра. Ось, ну, в мене на рік як мінімум 2-3 випадки бувають, коли ти 1000 катушок на рік робиш. Бувають випадки, коли людина після сервісу твого там починає ловити і десь якісь нюанси, там, чи по безкінечнику, чи якийсь підшипничок, чи ще щось. Ну, по-різному. Буває навіть таке, що людина починає ловити, їй здається, що щось не так. Я навіть приїжджаю, катушка мені повторно, я її беру на риболовлю для того, щоб впевнитися, чи є там нюанс. І виявляється, що там абсолютно все шикарно, а людина просто себе накручує. Наприклад, чує звук шнура. От круте, і я, беручи таку катушку потім на риболовлю, на діагностику, я кручу і чую чітко, що є певний звук шнура. Ось, я думаю, всі чудово розуміють, що особливо чотирьохжильні шнури, коли ти крутиш, вони дають певний звук роботи. Ось. Ось така робота. Ось дві попередніх катушки, там з цим все було окей, а ось в ці катушечки, на жаль, довелося. Тобто я дивіться, причому катушку мені довелося фактично тричі розбирати, збирати. Тобто перший раз я розібрав, налаштував все як по заводу, думав, що там, скажімо так, ніякого критичного зносу ще не відбулося. Мені здавалося, що все більш-менш нормально. Змінив положення на заводське, катушка почала працювати гірше. Тобто я відчуваю погіршення роботи. Я спробував проміжний варіант, тобто там шайбу ввалили достатньо товсту, в пів міліметра. Я спробував проміжний варіант 0,2 міліметра, щоб, скажімо так, шестерня мала не таке велике зміщення. Все рівно мені робота не сподобалася, і мені довелося повністю повернути те п'ятно контакту, яке вже утворилося в даній катушці, і тоді, да, катушечка працює м'яко плавно, але, ну, це не зовсім те, що мені хотілося отримати в результаті. Да? Ось така історія. Всього доброго, до побачення.